Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати страву, яка у національних кухнях називається по-різному. В Україні ліниві гарбузові вареники чи галушки. Ще раз повторю, процес дуже швидкий. Як бачите, вода навіть не встигла закипіти. У підсолений укріп кидаємо вареники і відразу помішуємо. Як тільки вареники спливуть і закиплять, варити їх 4-5 хвилин. Цього повністю достатньо. Далі готові ліниві гарбузові вареники витягаємо за допомогою шумовки або сита на тацю. Потім викладаємо наші симпатичні вареники на тарілку. Щедро посипаємо їх цукром.